Привіт усім! Мене звати Наталя і я рада вітати вас на каналі Шукачка книжок. У цьому відео пропоную поговорити про книги, які зворушили мене до глибини душі, частково розбили серце і змусили плакати. Зібрала для вас понад десять книжок з різних періодів свого життя, які я прочитала і просто ридала над сторінками цих книжок. Поїхали! І першого автора, про якого я хочу вам сьогодні розповісти, дуже часто його не фанати звинувачують в тому, що він видушує сльози, в тому, що він маніпулює емоціями і навмисно ніби змушує людей плакати. Я з цим не погоджуюся, мені здається, що він просто дуже майстерно підкреслює речі, які чіпляють багатьох, майстерно підкреслює емоції персонажів, персонажок, і як наслідок ти переймаєшся цією історією і віриш в персонажів цієї книги. Я говорю про Фредріка Бакмана. <laughs> Я принесла вам аж дві книги цього автора, які змусили мене плакати. Спершу швидко розповім про шляхи життя. Тут вона дуже тонка, тут е, кілька оповідань зібрано, які, власне, про швидкоплинність життя, про цінності родини в житті і про те, що людина не зникає з нашого життя після смерті, а продовжує жити в спогадах. Я е, перейнялася цими короткими текстами, вони дуже концентровані, вони дуже підіймають емоційні теми, тут в тому числі йдеться і про захворювання невиліковні. Я, е, чесно, <laughs> не знаю, як можна було б не плакати над цією книгою. Якщо такий маленький взагалі відступ, то, знаєте, я, мабуть, не найкраща людина для зйомок такого відео, бо я дуже емпатійна і сентиментальна, тому е, розплакатися <laughs> я можу від, е, не знаю, дуже якогось чогось простого. Е, і е, тому так, враховуйте це під час перегляду цього відео. Але я зібрала книжки, які, мені здається, доведуть до сліз багатьох. І друга книга – це «Чоловік на ім'я Уве». Я дарувала цю книжку також людям, і вони теж е, плакали, дехто навіть ридав під час її прочитання. «Чоловік на ім'я Уве» – це історія вже екранізована, до речі. Екранізація з Томом Генксом мені дуже сподобалася в тому числі. Але книжку, звісно, нічого не перевершить, тож тут у нас розповідається про чоловіка-буркотуна, який, власне, втрачає сенси в своєму житті внаслідок кількох трагедій, які у нього, які у нього трапилися.
Йому ще й кажуть, що вже пора виходити на пенсію, він виходить на пенсію. І ось його життя поступово-поступово крізь пальці він відчуває, як втрачає сенс в ньому. Але це історія в тому числі про взаємопідтримку, про чужих людей, які раптово іноді вриваються у твій простір і заповнюють його несподіваними теплими емоціями. Це історія про глибоке кохання, яке проходить різні перепони. Коли я дочитувала історію Уве, то я не могла стримати сліз, вона дійсно дуже зворушлива. Я думаю, ви вже неодноразово чули і від мене це, і загалом в медіапросторі часто говорять про цю книгу. Якщо ще не читали, то пора взятися. Нехай це буде вашим знаком. Наступний автор теж один з моїх улюблених, і взагалі я зрозуміла, що формуючи цей список, тут є кілька моїх улюблених авторів і авторок, і може це вам багато що може сказати про мене. А, Кадзуо Ішігуро я пропоную дві книжки, які ви можете читати і плакати. Це «Клара і сонце» і «Не відпускай мене». «Клара і сонце» більш стримана, я можу уявити, що можна стриматися і не плакати, читаючи її, але вона все рівно мене зворушила. Тут в нас антиутопія, де дуже багато новітніх технологій панує в світі, і е, роботи стають друзями, приятелями для дітей. Роботка Клара дуже мріє, дуже хоче стати справжньою подругою для дитини, яка її обере. І ось її обирає дівчинка, і наша Клара докладає максимум зусиль, щоб зрозуміти людину. Вона а, пробує включати емпатію, яка взагалі-то не закладена у неї. І е, це історія, в якій Кадзуо Ішігуро багато розмірковує про пошук чогось такого неповторного і особливого, що не можуть забрати у нас жодні технології. Це історія про емпатійність для мене, це історія про перше кохання, в тому числі, про таке дорослішання, це роман дорослішання певною мірою. Дуже хороша історія, вона мені дуже подобається у Кадзуо Ішігуро і загалом одна з моїх улюблених книжок. І «Не відпускай мене», вона більш якась інтимна, вона наче шепоче тобі все, що тут відбувається, саме подача автора. Тут у нас теж роман з елементами антиутопії, наукової фантастики про світ, де є такі певні інтернати, де виховують людей, які, мета яких, власне, основна, єдина в житті – стати донорами для інших. І е, тут багато розмірковувань однієї з дівчат, яка є, власне, ученицею цього інтернату. Це історія про взаємозв'язок між людьми, це історія про е, надумане призначення соціумом, це історія про те, наскільки підтримка інших може тримати нас на плаву. І, ну, справді, я зараз згадую, що я читала на сторінках цієї книги, і у мене вже ком в горлі, в горлі підбирається, тому що оця історія, власне, така, що не так, як в Бакмана, ти будеш ридати безкінечно, це історія, що ти будеш півкнижки сидіти з комом в горлі. Ось така вона. Наступна історія і лякає, і зворушує, і змушує думати. Це історія про Голокост. Це історія Владика Шпігельмана, польського єврея, якому вдалося пережити Голокост, і його сина, який намагається переосмислити цю трагедію в форматі мальопису, власне. Е, ну, я думаю, тут не варто пояснювати, чому ця книга може змусити вас плакати. На сторінках цієї книги дуже багато жорстокості, і коли ти розумієш, що це все реальні речі, які відбувалися з тисячами людей, то мороз по шкірі, сльози на очах одразу ж. Тут настільки смілива історія, настільки е, класно підкріплюють ілюстрації текст цієї книги, і в тому числі додано, так приправлено е, якимись родинними перипетіями автора з його батьком. Знаєте, дуже часто гасла на обкладинках е, гіперболізують зміст того, що буде в книзі, але в цьому випадку зовсім ні. Тут написано «пронизлива історія, яка нікого не залишить байдужим». І я на сто відсотків погоджуюся з цим. «Квіти для Елджернона». Історія Деніела Кіза, яку я читала дуже давно, років п'ять тому, мабуть, а більше, ну, загалом давно. І історія, яку я точно <laughs> пам'ятаю, що я читала і ридала, вона дуже прониклива.
Вона про Чарлі, який працює прибиральником.
І він має інвалідність, так, психічні порушення. Він хоче стати, мріє стати розумним. Це його основна мрія. Він мріє навчитись читати, він мріє навчитися розуміти складні поняття. І ось так трапляється, що йому випадає шанс взяти участь в одному експерименті. Цей експеримент небезпечний частково. Він погоджується на це і поступово стає розумнішим і розумнішим. До чого це все призведе і який буде шлях нашого головного героя, ви вже прочитаєте на сторінках цієї книги. Якщо потрібно порекомендувати якийсь must-read от просто з голови, то ця книга одразу в мене виринає. Мені здається, мало кому вона може не сподобатися. Вона зворушлива, вона про силу людського духу, вона про інакшість, вона про людську небайдужість. Наступної книжки не маю фізично, аби вам показати, бо читала її доволі давно, не знаю, років сім тому, може навіть вісім. Це «До зустрічі з тобою». Книга, є одноіменний фільм, знятий за її мотивами. Що книгу, що фільм рекомендую, якщо ви хочете виплакатися, поридати, посумувати, перенести якийсь свій внутрішній біль на історію персонажів-персонажок. «До зустрічі з тобою» – це насамперед історія кохання, історія про силу кохання і про те, що якщо ми справді любимо людину, то ми чуємо її побажання, приймаємо її вибір. Історія «До зустрічі з тобою» розповідає про дівчину, яка починає працювати помічницею, доглядальницею у хлопця, який пересувається на кріслі колісному. Звісно, все починається за таким певним каноном, шаблоном. Спершу вони зовсім не ладнають, вона думає, що він, е, в нього закам'яніле серце, а він думає, що вона трошки така не надто розумна, наївна дівчина, але згодом їхні стосунки починають розвиватися. Власне, це історія кохання, книжка про кохання, тож не думаю, що це буде якимось спойлером. Наступна книга сучасної української авторки «Солодка Даруся». Тут я теж місцями прям, я не знаю, я відкладала цю книжку, плакала і продовжувала читати. А, але тут це подано не так, як чесно, до зустрічі з собою. Мені здається, що е, ну, там просто такі обставини, так, в такі обставини нас кладе авторка, що воно видушує з тебе сльози, якщо ти жива людина. То тут Марія Матіос дуже тонко показує трагізм однієї долі на тлі трагізму України. І коли ти розумієш контекст, коли ти розумієш часові рамки, коли відбувається ця історія, коли ти е, уявляєш, що це могло статися там з твоїми предками, то воно не може не зворушувати. І е, історія, яка, власне, є однією з там найвідоміших в сучасній українській літературі. У мене є від Марії Матіос ще «Серце навпіл», і я переконана, «Нація серце навпіл», так називається ця книга, і я переконана, що і вона змусить мене ридати. Ну тут вже сама назва про це <laughs> говорить, так. А не говорячи вже про її книгу «Мами», так, яку я думаю, що ще довго і довго не буду готова взяти прочитати. Наступну книгу теж не маю фізично, бо ще моїх років, мабуть, п'ятнадцять, чотирнадцять читала її, брала в бібліотеці. І це от книга теж, що просто, ну, хочете оце фонтан створити в себе в квартирі, два навіть, то от беріть цю книгу читати. Вона підліткова, але мені здається, що навіть якби зараз, ну я її дуже давно читала, але якби навіть зараз я її перечитала, мені здається, я б все одно ридала. Це «Провина зірок». «Провина зірок» – це історія про онкохворих підлітків. На тлі лікування їхнього захворювання розвивається кохання, розвивається міцна дружба, розвиваються їхні, формуються їхні цінності. Перед тим, як я перейду до останньої книжки, не можу ще не згадати п'яту частину Гаррі Поттера, яка стоїть позаду мене. Сіріус, мої сльози, нерозуміння, як так жорстоко і безжально це трапилося. Ну, ви розумієте. І остання книга в моїй добірці, щоб поплакати, це «Зелена миля» Стівена Кінга. Що книга, що фільм. До речі, вважаю, що це найкраща екранізація Стівена Кінга. Е, змусила мене просто ридати, просто без зупину. Я дуже-дуже співпереживала дуже майстерно, детально та якісно прописаним героєм цієї книги. Я сиділа вже наприкінці книги там, з комом в горлі, дуже багато сторінок. І в моменти ось цієї, коли проявляється людська доброта на сторінках цієї книги, коли навіть в найтемнішій ситуації є проблиски, проблиски світла, як ось ця мишка, як е, допомога жінці, так? Хто читав, то, то зрозуміють мене. Вони, вони <laughs> змушують тебе плакати. Стівен Кінг, я не знаю, я, для мене зовсім не поєднуваний так той образ автора, який сформований в мене в голові «Зелена миля», бо це настільки зворушливо і Кінцівка сентиментальна у цій книзі, що мені це не корелюється в моїй голові так з тим, що я намалювала собі про Стівена Кінга. Але це книга для мене на десять з десяти. Тут в нас вся розповідь йдеться від імені наглядача колишньої федеральної в'язниці штату Луїзіана. Він розповідає вже, будучи на схилі своїх віків, про те, що відбувалося з ним, коли він був молодим, в цій в'язниці, власне, де він працював, що з ним відбувалося того року, коли привели новеньких, так, на смертну кару. Буду більше заглиблюватися в сюжет «Зеленої милі», натомість скажу ще раз, що це одна з моїх улюблених книжок Стівена Кінга, і якщо ви хочете прочитати за все своє життя, я скажу дуже гучно, лише одну книгу Стівена Кінга, то нехай це буде «Зелена миля». Ну що ж, це були всі книги, які я рекомендую вам прочитати, якщо вам хочеться поплакати. Знаєте, не хочу, аби це відео видавалося так сумним, хоча, звісно, я розповідаю про такі сумні історії, тому вони нас там і зворушують, і проникають в серце. Але я вважаю, що взагалі плакати під час читання книжок чи перегляду фільмів – це дуже терапевтична справа, яка дозволяє нам віддати свої емоції, які накопичилися в нас, тим паче в нашій ситуації, коли кожного дня ми зустрічаємося з жахливими негативними новинами, то прожити ці емоції шляхом героїв, героїнь книжок – це чудова ідея. Тож, дякую вам за перегляд, приємного вам читання книжок. Сподіваюся, я надихнула вас до прочитання якоїсь з цих книжок. А якщо, можливо, в цьому переліку є книга, яка теж змусила вас плакати, або є вашою однією з улюблених, то обов'язково дайте мені знати в коментарях. Дякую вам за перегляд ще раз і до зустрічі в наступному відео. Па-па! За вікном вже так холодно, що падає дощ, я знімаю відео про книги, які потрібно читати і плакати. Осінь підкралася дуже вже помітно.